Ще президент Литви взагалі, друзі, пропонує конкретні кроки, як досягти миру в Європі. Досить балачок, час діяти. Президент Литви запропонував Європі план дій для підтримки України. А до ключових кроків входить наступне. Членство України в НАТО має залишатися на порядку денному. Росія має відповісти за воєнні злочини, а санкції повинні діяти до повного припинення агресії. Невідкладне виділення коштів на озброєння в 10 мільярдів доларів для української оборонної промисловості, арешт російських активів і запровадження тарифів на імпорт із Росії та Білорусі, прискорення вступу України до ЄС із цільовою датою до 2030 року. Пам'ятаєте, друзі, як в школі завжди були ті, хто говорив: "Друзі, ми разом, ми команда", але коли доходило до справи, хтось реально діяв, а хтось просто підтримував морально. Ось зараз щось таке схоже відбувається у Європі. Макрон заявляє, що вони беруть на себе повну відповідальність за мир і безпеку в Європі, а президент Литви пішов далі і замість загальних слів взагалі пропонує конкретні кроки. І це все, звичайно, добре, але питання, чи підтримує Литву решта Європи, чи це залишиться лише на рівні таких красивих заяв.